У розвідці Сполучених Штатів Америки переконані, що дозвіл Україні бити західною зброєю вглиб території Росії не збільшив ризик ядерної ескалації. Припускають, що ядерний удар все менш стає потенційно можливим, більше малоімовірним, попри войовничі заяви Путіна.
Ну і відповіддю на ядерний шантаж Кремля має стати посилення санкцій і збільшення військової допомоги Україні. Це вже заява постійного представника України в ООН Сергія Кислиці. Екстрене засідання у Нью-Йорку зібрали, я нагадаю, на прохання української делегації після удару Росії по Дніпру своєю балістичною новою ракетою, а також через участь північнокорейських військ у війні. Окрім от солдатів, КНДР має намір передати Росії нову партію балістичних ракет на додачу до понад сотні вже поставлених. Про це теж заявив представник вже Сполучених Штатів в ООН. Натомість от постпред Північної Кореї в розв'язуванні війни в Україні звинуватив, ви не повірите, але країни Заходу. Йому різко відповів наш Сергій Кислиця, назвавши виступ КНДР в ООН вигадками, відредагованими російським представництвом. Далі більше.
Out of the need
Я змушую себе залишатися в цій кімнаті з поваги до цієї інституції та з потреби подивитися в очі представнику КНДР, щоби прямо сказати йому, що він представляє злочинний режим, який допомагає іншому злочинному режиму. Рано чи пізно ви і ваше керівництво опинитеся на лаві підсудних, а ваш народ буде вільний.
will end up in.